Ну давай, Тарас, пий воду цю з очисної споруди. Ні, ні. І що?
Нормальна вода, сам попробуй.
Ні, що, серйозно, блядь?
Ну серйозно, ну попробуй. Ні запаху, ні смаку. Прям як з осмосу.
Блядь, так ти за 300 євро, блядь, п'єш, блядь, воду.
Розводить, ні?
І що, нормально?
Нормальна вода.
Сань, і що, він не вмре?
Та чому вмре? Не вмре, що люди жили, пили з річок, і вон скільки їх є.
Ну так а як воно взяло какашки, типу, і очистило, типу, до такої води, яку вообще без запаха?
Ой, насправді це така дуже довга технологія, це наука, бактерії, нітрати, нітрити, переокислення. На що вам тут треба? Вам треба задача вирішена і все. Туалет злили, бруд попав сюди, система переробила, переокислила і вийшла технічна водичка от такого типу і все. І вода без запаху.
Офігеть.
І.
Друзі, кому цікаві гарні очисні споруди, лишаю от сторінку Олександра на цьому відео. Звертайтесь за безкоштовною консультацією. Зберігайте і поділіться зі своїми друзями, які будують будинки. Слава українцям!